Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає українське радіо ua:dnipro. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Огнівенко. У Дніпрі тривають перевірки роботи ялинкових базарів міста. Черговий рейд відбувся 28 грудня. Про це повідомили інспекції з питань благоустрою Дніпровської міської ради. Де легально можна купити ялинку у Дніпрі та як розпізнати незаконні точки продажу? Про це ми говоримо сьогодні з гостем нашої студії. Це Володимир Трегубов, начальник відділу контролю тимчасових споруд інспекції з питань благоустрою Дніпровської міської ради. Вітаємо вас.
Добрый вечер.
Ми в прямому ефірі, наш телефон 096 407 13 03, також працює Viber. Ставте свої запитання, телефонуйте або пишіть нам свої повідомлення. Отже, пане Володимире, розкажіть, будь ласка, нам і нашим радіослухачам, коли розпочалися перевірки точок продажу ялинок і які порушення ви вже виявили?
Ну, значит, все рейды по проверке продажи елок в Днепре начались еще 10 декабря. И происходят они каждый день. Инспектора инспекции з питань благоустрою и инспектора коммунального предприятия благоустрою міста ежедневно с утра, как говорится, и до вечера на улицах Днепра контролируют продажу елок.
От на сьогодні скільки ви вже порушень виявили?
Ну вот с 10 числа и на сегодняшний день мы выявили 4 точки, которые незаконно торгуют елками. То есть у них либо елка незаконная, либо они не оформили документы на ее продажу.
Тобто це ті чотири точки, які підлягають, ну, які ви закрили?
Да, эти 4 точки мы закрыли с помощью полиции, да.
Якщо брати до уваги якісь дрібні порушення, бувають, які це вони найчастіше, це які?
Ну, мелкие нарушения это такие, которые, когда не все документы есть у предпринимателя на точке, где он продает елку, это может не быть чипов там в достаточном количестве, или может быть у него нету протокола радиологии, на радиологию. Но когда они подвозят, скажем так, предъявили, то, как говорится, все вопросы отпадают.
Якщо дрібне порушення, ви точку не ліквідуєте?
Нет, не ликвидуем. Если это устраняется в момент рейда, никаких проблем, да, человек торгует дальше.
Тобто ви чекаєте, людина вам виправляє свої помилки і далі продовжує торгувати.
Да, да, мы ждем на это на месте, да.
Угу. Минулого року, коли ви були у нас в ефірі, це було 27 грудня, ви сказали, на той час дві нелегальні точки ви закрили, цього року чотири. Тобто порушень.
Ну, порушений, да. Ну, вот получается, что в этом году получилось чуть больше.
Скільки у Дніпрі легальних точок продажу ялинок?
Ну, на сегодняшний день 148 точек по продаже елок. Это те, которые оформлены через коммунальное предприятие «Благоустрій міста». И на 60 рыночных объектов практически на каждом есть тоже продажа елок.
Потрібно заключати договір з...
Да, для продажи елок необходимо заключить договор с коммунальным предприятием «Благоустрій міста».
Тобто ці всі 148 точок продажу продавці спочатку заключили договір.
Да, сначала заключили договор, потом начали торговать, да.
Угу. А от як заключається цей договір? Потрібно якось раніше так звертатися чи...
Да, в общем-то, список мы формировать начинаем в ноябре. И, скажем так, к 15 декабря, когда стартует основная продажа елок, мы весь этот список знаем, видим и понимаем, кто у нас там будет и где торговать.
Ви зазначили, що розпочали перевірки з 10 грудня, тобто вже були у нас точки продажу ялинок.
Да, это вот 10 числа, я вам скажу, основная продажа происходит с 15-го. Но есть люди, которые начали выставлять и 10-го, договора есть и с 10-го. Это, скажем так, по желанию предпринимателя. Поэтому мы здесь вот, когда первый договор стартует, мы так вот с этого числа и начинаем.
От 10 грудня було ще багато було точок, чи мало було ще точок?
Нет, до 10 точек буквально.
Потім вони збільшувались, так?
До 10, да, а потом каждый день они увеличивались, да.
І... Ну, як можна зараз побачити на вулицях, багато дніпрян вже купують ялинки, тому що Новий рік вже не от скоро, через 2 дні. І зараз ми послухаємо опитування містян, чи цікавляться вони легальністю ялинок, які купують.
Десь, якщо ми візьмемо 100% покупців, то це буде 10% людей, які запитують чіпи, але, ну, вони питають: ялинка офіційна? Ми кажемо: так, ось чіпи. Все, на цьому все закінчується.
Нет, вы знаете, не обращаю внимания.
Для меня важно, чтобы елка была чипирована, вот, чтобы она не была украдена, чтобы ее вырастили в питомнике. Вот, для того, чтобы радовать глаз семьи, свой глаз.
Чипована. Звертаю увагу, звичайно, і на тверді гілки.
Чесно кажучи, я взагалі не розумію, на що їх рублять стока цих ялинок, якщо їх половину куплять, а половину викинуть все одно на смітник.
Отже, ми почули думку дніпрян. Перший опитуваний – це був продавець ялинок. Він зазначив, що лише 10% людей запитують чіпи і перевіряють легальність ялинки. От, пане Володимире, для тих, кому ж все ж таки важлива легальність ялинки, що повинен показати продавець покупцю, щоб довести, що ялинку зрубали законно і вона є легальною?
Ну вот каждый предприниматель, который завозит елку для продажи в Днепр, он имеет с собой обязательно протокол на радиологию, Акт о происхождении этой елки и спецификацию на эти елки с этикетками. Этикетками или, как мы их называем, штрих-кодами. По этому штрих-коду можно всегда проверить, где елка эта была выращена и вырублена. И потом уже привезена. И, естественно, договор с коммунальным предприятием благоустройства места на размещение именно торговой точки по данному адресу.
Ну, дивіться, продавець же ж не буде показувати покупцю от всі документи, які в нього є. От що таке найважливіше, чи вистачить показати чіп, наприклад?
Да, я вам скажу, что чипа со штрих-кодом хватает, потому что по нему можно взять и проверить легальность елки.
<clears throat> Зрозуміло. І зараз про такий випадок. От, наприклад, я хотіла купити ялинку, мені продавець порекомендував, показав мені ялинку, мені вона сподобалася. Я її обдивилася, вона була без чіпа, і на запитання, чому немає чіпа, я почула ось таку відповідь.
Чипы на елочках должны быть или их можно?
Ну, конечно, должны быть, но они просто размокают. И поэтому слазят. Дождь в последнее время был, поэтому мы не цепляли.
Пожалуйста.
Отже, продавець сказав, що чіпи повинні бути, їх немає, бо вони розмокають, дощ був, і ми їх не чіпляли. Чи такий <laughs> може влаштовувати мене як покупця така відповідь, і чи можна вірити такому продавцю?
Ну, я вам скажу так, что вот это нарушение является, я его считаю мелким. Почему? Потому что если наши инспектора, вот каждую точку, которая сейчас находится в Днепре, мы смотрим, обязательно проверяем штрих-коды. Это в первую очередь. Поэтому да, здесь была причина такая, что ну, размокает чип, да, получается, он же не может там поставить навес их и это.
А чіп взагалі може розмокати?
Может размокать.
Угу. Тобто,
Может, потому что есть чипы, которые идут пластмассовые, пластиковые, а есть те, которые идут бумажные. И вот эти бумажные, он хоть из плотной бумаги, но при большом дожде он может, конечно, размокать.
ну, дійсно був дощ, і дійсно міг чіп розмокнути. Якщо він розмок, як мені, як покупцю, дізнатися, чи ялинка легальна, які я ще можу у цього продавця потребувати документи?
Вот протокол радиологии и акт о том, где была произведена, где была выращена эта елка.
Угу.
Я думаю, что этого уже достаточно, скажем так.
Ну от продавець сказав, ми чіпи не вішали, бо вони розмокають. Значить, чіп десь має бути окремо, так?
Да, чип должен у него отдельно быть, ну, где-то в том месте, где он не промокает.
Угу. Він не сказав, що він розмок і зіпсувався. Він сказав, що він розмокає, і ми його не чіпляємо. Тобто тут уже також така двозначна ситуація, коли не знаєш, чи він обманює тебе, чи не обманює тебе продавець.
Ну, я вам скажу, для этого есть телефон коммунального предприятия «Благоустрій міста».
Где мы моментально реагируем на вот такие заявления, на такие звонки. Моментально.
От, до речі, так, що робити, куди звертатися, якщо помітили незаконну точку продажу ялинки?
Коммунальное предприятие «Благоустрій міста» по телефону 756 98 86. Либо Короленко 1, третий этаж.
Тобто вам достатньо зателефонувати, і ви можете приїхати, перевірити.
Да. Да, абсолютно, да.
А якщо ви перевірите, а точка була там абсолютно легальна, просто покупець, помилився, йому нічого не буде тій людині, яка зателефонувала.
Ну, скажем, в данном случае мы сделаем, конечно, ему замечание для того, чтобы этого больше не повторялось. В данном, да.
Просто треба бути уважніше, коли купуєш собі ялинку.
Да.
Яке покарання чекає на незаконну торгівлю ялинками? Ви сказали, що вже 4 точки ви закрили. Яке ще покарання понесе продавець?
Ну, там составляется, коммунальным предприятием составляется админпротокол за незаконную торговлю, а полиция уже может заводить даже уголовные дела.
Що може загрожувати? Тобто людина може сісти за грати.
Да.
Штрафи які?
Штрафы там от 1300 гривен.
Як взагалі ви виявляєте ці точки? Людина буде там штрафи платити, чи, можливо, їй загрожує кримінальна відповідальність, це вже не в вашій компетенції.
Да, это уже полиция. Полиция, да, и я так понимаю, и что будет делать с этой елкой, которая будет, это уже суд будет решать.
Ваші рейди відбуваються з представниками поліції.
Да.
Ви також, в рейди ваші, ви також берете з собою юристів, так?
Ну, только если какая-то конфликтная ситуация, то юрист, мы приедем. Да.
Викликається юрист, так, щоб розібратися. Угу. Чи вилучають незаконні ялинки з продажу? От закривається точка, куди йдуть ці ялинки?
Это, ну вот этим занимается полиция, и полиция, ну, скорее всего, чаще всего они отдают их на ответственное хранение таким предприятиям, допустим, как коммунальное предприятие «Благоустрій міста».
Угу. Тобто ви вже не переймаєтесь долею цих ялинок, це вже не ваші компетенції, так?
Нет, нет, да.
Пане Володимире, розкажіть, будь ласка, як от взагалі відбуваються рейди? От ви сказали, що ви з самого ранку виїжджаєте, от розкажіть нам детально.
Да. Ну, значит, за каждым районом закреплены инспектора. И вот инспектора очень хорошо знают свои, где у них легальные точки. У них, естественно, это адрес. Мы когда даже выдаем договор, мы всегда обсуждаем этот вопрос. Может здесь, не может. Поэтому инспектор хорошо очень знает, где у него легальные, где нелегальные. И когда он проезжает или проходит по улице, он уже очень хорошо знает, что это, допустим, нелегальная точка.
Вот так вот. Бывает, очень часто у нас те, которые предприниматели, которые торгуют легальной елкой, если вот у нас был такой случай, да, на проспекте Петра Калнышевского, предприниматель к нам обратился о том, что он стоит с легальными документами, а возле него становятся незаконные елки. Моментально мы отреагировали.
Тобто можна повідомляти.
Да.
Угу. Ви сказали, що зараз 148 точок продажу ялинок, рейди відбуваються щодня. Чи буває так, що ви одну точку перевіряєте кілька разів?
Да, бывает.
Тобто це неодноразово?
Да.
Ну, а по скільки разів можна перевірити одну точку?
Ну, я вам скажу, знаете, есть тут еще продажа елок осуществляется на улице, да. Бывает, что сегодня предприниматель поставил, там выставил, допустим, 50 елок, и они, допустим, не мешают никому. А бывает, он на следующий день привез уже 100 елок. И эти 100 елок или мешают проходить где-то людям, или мешают обзору там машины. Ну, потому что так елка продается, такие условия, к сожалению, да. И все мы делаем замечания, и предприниматель это устраняет. Вот поэтому проходят рейды каждый день.
І може ж бути така ситуація, коли продавець продав якусь там кількість ялинок, закупає нові, їх треба також перевіряти на легальність.
Абсолютно верно, да, абсолютно верно, да. Мы требуем, потому чтобы у него были на каждую елку чип, там это, да.
Про те, що ви йдете з рейдами, ви, звісно ж, не попереджаєте.
Я вам скажу, мы никого не предупреждаем, но те, которые предприниматели, которые торгуют, они уже знают, что мы каждый день уделяем этому внимание, да.
Знають, але ж порушують, як бачимо.
Ну вот, все равно это, знаете, все равно, ну, я вам скажу, что предприниматели на сегодняшний день на 95% это добросовестные продавцы, которые реагируют моментально на замечания и, как говорится, они понимают наши требования, мы иногда входим в их какие-то вопросы, во всяком случае, общими усилиями мы это все решаем.
Угу. І коли ми слухали опитування, останній наш опитуваний зазначив, що він не розуміє, навіщо взагалі продавати ялинки, навіщо їх вирубувати, коли можна купити штучну ялинку. І ось на думку екоактивістів, від продажу живих ялинок екологія не так сильно страждає, ніж від штучних, звісно, якщо живі ялинки є легальними. Послухаємо Любов Колосовську, активістку руху «Еко Дніпро».
Не є чимось таким дуже табу, як намагаються так вважати, да, але просто треба дбати про те, щоб там були відповідні бірки, щоб просто це все було легально, також не економити. Ну, тобто, якщо видно, що ялинка коштує 100 гривень, то є дійсно такі випадки, нам писали активісти, що їх рубають у сусідньому лісі.
Це погано. Коли ми дивимося на цю ялинку штучну, ми маємо згадати про те, що ці ялинки робляться із нафти, і нафта шкодить досить сильно довкіллю. Хтось здобув нафту, можливо, при цьому також пошкодились якісь дерева, можливо, якісь живі істоти також постраждали. Ну, а найголовніше, в принципі, це те, що це може бути шкідливо для нас самих. Всі ялинки зроблені із полівінілхлориду, це такий небезпечний пластик, який має, ну, він виділяє токсичні речовини у повітря квартири, якщо ця ялинка там стоїть, це небезпечно для дітей, він дуже погано переробляється.
Отже, як ми почули, активісти, екоактивісти, вони за те, щоб люди купували живу ялинку, якщо, звісно, вона є легальною, прочіпована і не вирублена де-інде. Скажіть, будь ласка, от скільки зараз в середньому коштує жива ялинка у нас у місті?
Ну, цена елки зависит от ее размера, скажем так. Та, которая до метра, она стоит ну, 350-500 гривен. Те, которые уже выше метра, то пошли уже больше от 500 гривен. Я вам скажу, что трехметровая там до 5000 доходит гривен.
І от, як зазначила активістка руху «Еко Дніпро», якщо ялинка коштує там 100 гривень, то це вже треба насторожитись, можливо, вона зрубана де-інде, незрозуміло де, тим більше історія нещодавно трапилася біля Новомосковська, коли на кладовищі повирубував невідомі ялинки і невідомо, де він їх буде продавати. І також сьогодні у Дніпрі, у Новокодацькому районі, троє чоловіків напали на продавця ялинок і почали вимагати гроші, побили його і забрали 8 ялинок. Про це йдеться у повідомленні патрульної поліції Дніпропетровської області. Чоловік викликав поліцію, поліцейські невдовзі виявили поруч із супермаркетом чоловіків, що продавали відібрані ялинки. Постраждалий впізнав свої ялинки і кривдників. Ось навіть такі історії трапляються.
Да. Да, мы знаем об этой ситуации.
Так?
Предприниматель нам сообщил тоже это.
Скажіть, будь ласка, до якого числа будуть тривати ваші рейди? Тобто вони зараз на цьому все не закінчується.
Они... Нет, все не заканчивается. Будем мы работать и 1 января. Инспектора будут смотреть уже, чтобы после себя все продавцы убрали территорию, чтобы не остались эти елки валяться просто так бесхозно.
Якщо продавець полишить свої ялинки після свята, як ви його встановлюєте, його особистість, хто саме це зробив?
Мы хорошо знаем, где, на каком адресе торгует предприниматель какой. У нас есть, естественно, все его контактные телефоны. Мы будем 1 января его беспокоить и поднимать. Так, к сожалению, было в прошлом году. 8 точек таких было, мы беспокоили, или люди вывозили.
От якщо за продаж нелегальних ялинок передбачається кримінальна відповідальність і штрафи, то за покинуті ялинки також є покарання?
Да. Да.
А яке?
Есть там от 350 гривен, да.
Угу. Тобто також понесуть покарання.
За загрязнение территории, да.
Угу. А ось таке цікаве запитання, чи можуть покарати покупця за те, що він купив нелегальну ялинку?
Ну, вы знаете, я таких случаев не знаю.
А як ви вважаєте, чи якщо немає покарання, чи доречно його вводити?
Не знаю.
Якщо будуть контролювати не лише продавців, а ще й покупців, то, можливо, взагалі тоді не буде ні порушень?
Ну, вы знаете, может быть и правильно наказывать за это, но надо придумать четкий механизм.
Де взнати, можливо, в інтернеті є інформація, можливо, можна зателефонувати. От як узнати, де саме оці легальні точки продажу ялинок? От хочу я вийти з дому, купити ялинку. Чи можна мені заздалегідь подивитися і дізнатися цю інформацію?
Да, на сайте Горсовета есть вот решение, которое в этом году оно номер 1282, решение исполнительного комитета Днепровской міської ради, где весь перечень рынка, весь перечень торговых точек.
Тобто, з адресами, з усім, так?
Да.
Угу. Так, ми бачимо зараз цей документ.
С адресами и по районам.
Угу.
Да.
Дякуємо вам за інформацію.
Да.
Пане Володимире, нагадайте нашим радіослухачам, куди вони можуть звернутися, якщо підозрюють або помітили незаконну точку продажу ялинок.
Коммунальное предприятие «Благоустрій міста», улица Короленко, 1, третий этаж. Телефон 756 98 86.
І ще раз скажіть нам, будь ласка, які документи мають бути у продавця ялинок, яких правил вони повинні дотримуватися і які документи мають право вимагати покупці у продавця?
Покупатель имеет право потребовать от продавца протокол измерения на радиологию, акт о проверке прохождения законности и заготовок елок, спецификацию происхождения этой елки с нанесенным штрих-кодом и договор с коммунальным предприятием «Благоустрій міста» по данному адресу.
Радіологія, навіщо це робиться? От перевіряю.
Но чтобы было понятно, с какого региона привезена елка, раз, и во-вторых, чтобы мы понимали, что, допустим, это не с каких-то загрязненных районов, допустим, ну того же, к примеру, наш Чернобыля.
Ну так, наш радіослухач прокоментував допис у Фейсбуці, написав, навіщо це робити, їх же не з Чорнобиля везуть. Таке запитання.
Да почему? А может быть, из Чернобыля.
І тим більше, що не лише Чорнобиль може нам загрожувати.
Ну да, не только Чернобыль, да, есть в Украине, к сожалению, такие места, где, ну, нельзя выращивать там определенные там растения, и которые потом поступают, ну, в широкую продажу и попадают к людям в квартиру.
Ялинки, які продаються у Дніпрі, вони звідки? От з яких районів, з яких областей?
В основном, вот мы всегда смотрим, как при заключении договора мы смотрим, откуда елка. Это Черниговская область, Полтавская область и Днепропетровская область, Новомосковский район.
Дякуємо вам, Володимире. Вам вдалих рейдів, як то кажуть.
Спасибо.
Ви ще працюєте, ми вже скоро будемо відпочивати. Отже, нашим радіослухачам нагадаю, що це була програма «Тема дня». Ми сьогодні говорили про те, де легально можна купити ялинку у Дніпрі та як розпізнати незаконні точки продажу. А в нас в студії був Володимир Трегубов, начальник відділу контролю тимчасових споруд інспекції з питань благоустрою Дніпровської міської ради. Дякуємо вам.
Спасибо и вам.
В студії працювала ведуча Світлана Огнівенко, звукорежисер та інженер ефіру Максим Гейко. На все добре.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.